Так, всім вітання. Покажемо окремим відео, як ми розповітрювали підлогу. Ну, алгоритм більш-менш однаковий завжди, але можна трошки по-іншому зробити. Ну, сильно змінити алгоритм не вдасться. Не вдасться. Значить, що у нас є? По котельні окремі на сюжет. Відкрили ми насоса на подачі. Відкрили насоса на подачі. На звороту... Ой, насос. Крана, <laughs> вибачайте. Відкрили кран на подачі біля насоса. І бачимо, на звороточку не відкриваємо, нема потреби. І навіть не то, що нема потреби, не можна її відкривати. Бачимо, подача наша пішла сюди, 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 сюди. І заходить вже в бірочку. Ну, можна зверху, тут бачимо, мав би стояти автоматичний розповітрювач. Мені здається, краще було. Можна тут перевірити повітря. Все. Повітря немає. Пішла. Ой, пішла водичка. Так, підпіточки ми дали із запасом. Надавили в бачок води, щоб було більше, там постійно заглядати. О, вже аж до 2 бар. Хоча, бачимо, міточка була одиничка. Поглядаємо постійно за тиском, щоб було води з запасом. Коли буде мало, і підпитуємо. Значить, яким я чином поступаю? Перш відкриваю звороточку, я так роблю. Можна не так робити. І, до речі, всі подачі закрили, всі розходоміри закрутили. Перш відкриваю звороточку. І в даному випадку тут так, отакий краник. Отак. Так, відкриємо цього краника. Шланг в каналізацію, так, краника відкрутили ми. Єдиний недолік, ці, о, десь повітря якесь вийшло. Мабуть, з подачі. Єдиний недолік в даному випадку, що непрозорий шланг. Це суттєвий недолік, скажімо так. Відкрили ми звороточку. До речі, оце підходить під сервопривод. Кому буде тут програматор кімнатного не буде на насос. Насос буде працювати постійно, це частотничок, він собі сам, залежно від розходу, додаватиме, збавлятиме. Потужність сам себе регулюватиме. Буде на кожну кімнату окремий сервоприводик, окремий програматорик. Ну так буде. Я вважаю, правильно буде. Ну і відкрили звороточку, всі решта закриті, подачі закриті. Краника на злив відкрили. Там він буде постійно відкритий. І відкриваємо подачу. Відкриваємо подачу і дивимося за нашим розходоміром. Опа, розходомірчик впав. Впав. Значить, водичка пішла таким чином. Пішла в підлогу, цю петлю. Повітря виходить з підлоги сюди. Сюди і в каналізацію.
Поки що йде повітря. Коли вийде повітря, ми звороточку закриємо, подача стається відкрита. І так кожен кран. Під кінець закриємо цей шланг, випустимо повітря звідси, відкриємо крани на подачу, на звороточку, на подачу всі. І все, і підлога буде розповітрена. Бачимо, розходомірчик впав. Ми каналізацію пустили, а так будемо поглядати звідси. Бачимо, що йде. Йде тільки повітрячко. Йде тільки повітрячко. Будемо спостерігати. Ну, і тиску там трошки поглядаємо. Вже одну віточку, одну гілочку ми розповітримо, а решта тут не буде що показувати. Трошки далі візьму, щоб видно було наш колектор, бо сильно близько, близько. Мені то видно, а вам не видно. О, пішла водичка. Пішла водичка. Пішла водичка. Але водичка йде з бульками повітря. Ще йдуть бульки повітря, йдуть бульки повітря. Проганяємо добряче, щоб пішло вже вода без бульок. О-о-о. Якесь побулькування воно може бути майже постійно. Майже постійно підпіточку дамо. Десь якісь там маленькі булечки, бо вода холодна і газ не завжди так відділяється від води добре. Але якщо такі крупні, крупні порції повітря, то видно їх. Все, вода, бачимо, яка йде. Ой. Вода там рівненька, гладенька. Рівненько, гладенько закриваємо цей контур. Закрили. Все, вода там більше не йде. Вода більше не йде. Ну, десь трошки у нас тут щось у нас трошки тут прокапає, це не смертельно. І так, кожен контур. Одночасно слідкуємо за тиском в системі, щоб було трошки запасу. І кожен контур аналогічно. Потім в кінці закриваємо цей зливний кран, якщо йде в каналізацію. Відкриваємо всі крани. Запалюємо котел. По котлу і по монтажеві буде окреме відео. Можливо, вже воно є на каналі, я не знаю, що коли вийде. По розповітрянню десь ми знімали. Може, комусь буде цікаво. Пишіть, коментуйте. Можливо, хтось не підписався, підписуйтесь. Всім до зустрічі.